Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про так званий синдром рятівника. Чому він може нашкодити людині? Любиш допомагати іншим, навіть якщо тебе про це не просили. Ставиш проблеми інших вище за свої, і, можливо, якраз у вас є синдром рятівника, який штовхає на надмірну допомогу іншим людям. Доброта і готовність простягнути руку допомоги, безперечно, потрібні людству якості, але коли їх стає забагато, власне, де ми переходимо кордони. Сьогодні гість нашої програми – психолог Сергій Богданов. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Отже, синдром рятівника. Що це, якщо пояснити простими словами для людей, які, можливо, не стикалися з цим словом, скажімо?
Це такий помагайло, знаєте, дуже той, хто хоче прийти і причинити добро насильно. Такий насильник, гарний, ніжний насильник такий.
Тобто це людина, яка здебільшого, ну, скажімо, допомагає, коли її про це навіть не просять.
Ну так, так.
Тоді виникає питання, а коли потрібно допомагати іншій людині? Щоб, скажімо, у тебе не було цього синдрому рятівника, коли допомога іншій людині, ти маєш, ну, скажімо, допомогти?
Це секретна інформація, я зараз вам відкрию цей секрет. Я мало кому його відкриваю. І він заключається в тому, що допомагати іншій людині треба тільки тоді, коли тебе просять про це.
Коли вона попросить.
Так.
Тобто в інших моментах.
В цьому секрет <laughs> успіху.
Чому у людини виникає синдром рятівника? Скажімо, це щось з дитинства. Ну, я, наприклад, читала, що якщо людину в дитинстві не дуже любили, ну, в родині, можливо, це мається на увазі також там в школі.
Або дуже не любили.
Так, і тоді людина намагається вже, коли вона стала доросла, вона намагається всім допомогти, щоб отримати оцю любов, яку вона недоотримала в дитинстві. Чи, можливо, ще є інші причини?
Ну, це якщо так <clears throat> досить розмито сказати, наприклад, тому що любов там ми вкладаємо, кожен своє вкладає. А взагалі, коли ну, увага також буває різна.
Ну, увага, увага, скажімо.
Буває негативна увага, буває позитивна увага.
Ну, коли недостатньо позитивної уваги, скажімо, для людини.
Так. А коли ігнорують. Буває таке часто, що ігнорують, немає часу. Ось, і дитина, розумієте, корінь цього всього, там же синдром рятівника, він не приходить сам по собі. Зазвичай це така хвора гра, в якій людина буває і рятівником, і преслідувателем, і жертвою.
Угу.
Ось. І просто одна із моделей – це рятувати. Чому людина взагалі йде когось рятувати? Це гординя. По суті діла, це коли я не знаю себе, тоді я не можу жити своїм життям, і для мене опорою являється життя іншої людини. Тобто я відчуваю себе важливим тільки тоді, коли комусь щось роблю. Я відчуваю себе значущим тільки коли щось роблю для когось.
Я не відчуваю себе значущим в цьому житті. А чому? Тому що я не розумію взагалі до кінця, хто я, який я. В мене немає цього пазлу такого глибинного, розумієте? Немає розуміння про себе на емоційному рівні, наприклад, на інтелектуальному рівні. Є розуміння себе от на рівні тіла тільки, от в мене руки, ноги, я це розумію. А от з такої сталої картини про себе на емоційному і на інтелектуальному рівні людина не має. Ось, тому їй потрібно опиратися. Це, знаєте, як то кажуть, відьми, да, яка відображення своє там в зеркалі не бачить. Тобто людина себе не бачить.
Тобто виходить, що люди, які, скажімо, мають дефіцит особистого життя, вони намагаються його компенсувати за рахунок того, що вони допомагають іншим людям, навіть коли їх про це не просять.
Ну так, ну ви ж, коли людина допомагає, розумієте, вона для чого робить? Є вигода завжди, в любій поведінці є якась вигода. Навіть якщо людина, допустим, там відрізає собі руку, чи там калічить себе, чи навіть коли самогубство, в цьому є вигода якась в людини. Вона може бути, ну, нелогічна, незрозуміла, жахлива, але вигода завжди є. От і вигода рятівника в тому, щоб змінити уявлення про себе. Я хороший. Ото хлопчик помагає, пам'ятаєте, такі були в радянські часи? Ходить хлопчик помагає, бачить хлопчик садять сад, він поміг кінчати ряд.
Ні, <laughs> не пам'ятаю.
От, ні.
А тоді у мене виникає ще таке питання, просто по ходу. Самооцінка у людини, яка весь час допомагає без потреби, ну, тобто, коли її про це не просять, виходить, що вона низька, занижена?
Ну так. Так, але вона може бути, вона спотворена, тому що там буває таке, що вона може бути нарцисичною, і людина також лізе для того, щоб ну, своє уявлення про себе змінити. Хоча там, ну, ти дивишся, вроді якби, ну, нарцис. От, але все одно у нарциса погане, на самом деле, уявлення про себе. Він доказує всьому світу, що він молодець. От. І один із способів доказати другим і собі, в першу чергу, це йти і робити те, що тебе не просять. Зазвичай це людина робить ще, спасає інших, коли вона не відповідає, наприклад, буває таке тій інформації, з якою вона стикається. Наприклад, допустим, там людина розвивається, да, пішла в розвиток. Таке найчастіше буває. Почала з особистим розвитком займатися, там, духовним розвитком, як кажуть, такими речами, і починає там інших вчити, там, думаючи, що вона іншим допомагає. От, такий рятівник починає спасати. Там релігійні організації часто там такі люди попадають, от з залежним мисленням, там, наприклад, і йдуть в цю історію, там, спасати весь світ.
Угу.
А це коли людина, наприклад, якщо ми говоримо про розвиток, вона ще, знаєте, як я кажу грубо так, дурак, полудурок і мудрець. От, то спасатель це буває в цій ситуації, це полудурок. Це вже як людина взнала про щось, як змінити своє життя, але вона ще сама не соответствує цьому стану, і тоді вона спасає інших. Бо думає, я же знаю, а вони не знають, як це треба їм розказати.
Тобто я правильно зрозуміла, що людина – це така своєрідна терапія. Тобто у людини, якщо в неї занижена самооцінка, якщо в неї якісь проблеми, вона не займається своїм життям, вона весь час намагається допомогти людям, аби зробити уявлення про себе краще.
Так. Так.
Тобто це для неї, перш за все, потрібно.
Так. Так, тому що, щоб уявлення про себе змінити, ось, і на позитивне. А людина, в якої вже, як то кажуть, знаєте, духовний ріст співпадає з його, ну, стає єстественним для нього, звичайним таким, то в неї бажання комусь щось говорити відпадає.
Угу.
Наприклад, якщо ми візьмемо там мудреців, то, ну, вони не хочуть комусь щось там розповідати. Їх ще треба попросити. Чому? Тому що їм цікаво з собою, їх цікавить своє життя, вони не вважають себе пупом землі, якщо вони щось знають. Їхній світ внутрішній, він цікавий для себе. Вони починають захоплюватися собою, своїм внутрішнім світом, захоплюватися своїм життям.
Тобто, коли людина направляє зусилля на себе, то в неї цей синдром якось зникає.
Ну, так, розвивати своє життя, да. І навіть інший приходить, каже, тут, ей, увагу на мене. Він каже, та чекай, ну, я ще подумаю, чи треба на тебе увагу звертати.
Пане Сергію, як зрозуміти, що у мене синдром рятівника? Ну, не особисто у мене, а що у людини, скажімо, синдром рятівника?
Якщо вам хочеться, дуже просто, якщо, ну не весь час, якщо вам часто хочеться комусь допомагати, наприклад, особливо якщо в ущерб собі, да, наприклад, там твоє життя ще не вистроєне, от, а ти комусь допомагаєш, то якраз це і є синдром рятівника.
Весь час хочеться комусь допомагати? Угу.
Зазвичай він чередується, там людина то в стані тирана, наприклад, до когось вона в стані рятівника, до когось вона в стані жертви, залежить від того, з ким вона спілкується. І вона от перебігає в цих трьох станах з одного на інший, залежно від того, кого ти зустрів.
Тобто це людина може в трьох обличчях бути, я так зрозуміла?
Так, зазвичай так і відбувається.
Тобто рятівник – це не обов'язково така добра, скажімо, людина.
Ні, це одна з масок. Тобто зазвичай, от, ну, якщо можна так образно сказати, то є три маски завжди в цієї людини, і одна з масок – це рятівник. Наприклад, тирана легко переключити на рятівника. Тобто, якщо тиран, наприклад, на тебе там наїжджає, допустим, ось, ти його прохаєш про допомогу, це підкріплює його его, і він ведеться на це і легко переключається на рятівника. Тобто, якщо на тебе хтось наїжджає, цю людину можливо, не завжди, але можливо часто переключити на рятівника, якщо у вас є, ну, такі особисті відносини.
Тобто у рятівника може бути три обличчя – це тиран, жертва і, власне, рятівник.
Так.
Рятівник – це людина, яка всім допомагає, коли її про це не просять, але вона може стати і тираном, тобто і жертвою.
Це одна з масок. Так, легко, легко, так. Якщо, наприклад, людина тиран і на неї наїхати сильно, вона швидко в жертву, в обіду уходить. Ось. Якщо, наприклад, її просити про допомогу, от таке поклоніння трохи зробити, то вона може переключитися на рятівника і тебе рятувати. Ну, тому я і рекомендую деяким клієнткам, які, наприклад, в жертві знаходяться часто, перший час, поки вони навчаться, от як з цією ігрою розібратися, з цими рольовими іграми, ось, то тирана можна легко переключати досить в рятівника.
Угу. А ви сказали клієнткам, це здебільшого, я так розумію, цей синдром більше стосується жінок?
І жінок, і чоловіків. Я не рахував, в кого більше, в кого менше, але тиранами на сьогоднішній день часто виступають аб'юзерами і жінки.
Ага. Угу. А, Сергій Дмитрович, а якщо люди, не рахуючи, скажімо, з твоїм часом, там, з тобою, просять допомогти. Ось ви сказали, що допомагати треба лише тоді, коли просять. Ну, люди бувають, що вони звертаються, ось просять там допомогти. Ну, вони можуть там зробити це один раз, ти можеш там допомогти, потім це стає регулярно, вони не рахуються з твоїм часом, з твоїми, скажімо, і людина не може відмовити. Ну, нібито я вже один раз допомогла, другий.
Не може відмовити тільки жертва.
Як правильно відмовити?
Жертва тільки не може відмовити.
Ну, а як правильно відмовляти людям, коли вони відверто, скажімо, сідають?
Відверто відмовляти.
Тобто, ну як це зробити, скажімо, коректно, щоб людина не образилась?
Коректно сказати, я не маю на це сил, чи я не маю на це бажання.
А я просто не хочу, можна так сказати?
І
Ну, чи
я не хочу, можна так сказати. Ну, дивіться, я не хочу, зазвичай сприймається більш боляче. Чому я кажу, ну, ви кажете, щоб не образити. По-перше, образа – це те, що виникає всередині тої людини. Це не ваша заслуга, це вона генерує.
це не ваша проблема вже?
<laughs> Ну так, це вона генерує це, по-перше. По-друге, а якщо людина любить грати в ці хворі ігри, наприклад, і вона там хоче вас спасти, а ви кажете, дякую, мені не потрібна твоя допомога, то Ви ж порушуєте її ідею всю. Тобто я хочу бути класним, а ти їй кажеш, я не дам тобі можливість бути класним. Що відбувається? Тобто, ну, прийде гнів. Гнів у вигляді образи. От, розумієте? І ну, це людина переключилася в жертву. Тобто, таким чином ви допомогли їй переключитися в жертву. Це не ваші проблеми, що вона гуляє в цих хворих станах. Тобто ваша суть, ну, все, навіщо кормити хвору маску людини? Тобто ви, виходить, якщо, знаєте, як то індієць малий питав, каже: діду, а скажи, от в кожній людині є чорна собака і біла, яка сильніша? Дід каже, яку ти кормиш, та й сильніша. Тому виходить, що ви кормите чорну собаку в цій людині, наприклад, темну сторону. Чим частіше ви її будете кормити, тим більше вона виросте і принесе зло і цій людині, і вам.
Тобто треба відмовляти, але робити це по можливості коректно.
Ну так, якщо ви не ну, як попугай, розумієте, там жорстка позиція, м'яке відношення. Тобто ви спокійно, я не готовий це робити. Я не готовий це робити. Я не готовий це робити. І людина пробує ще раз, я не готовий це робити.
Сергій Дмитрович, чи потрібно розбиратися в собі, чому саме до тебе весь час звертаються по допомогу? Тобто мова йде, що у тебе немає власних кордонів, ну, тобто є люди, до яких весь час звертаються, знаєте, як рятувальний таке рятувальне коло, скажімо. І от людина має розібратися, чому весь час до неї звертаються.
Ну, по різним причинам можуть звертатися, тому що ви не відмовляєте і вас юзати просто зручно.
Тобто це порушення власних кордонів,
Не завжди. Можуть до вас звертатися, тому що у вас порушення власних кордонів – це коли ви завжди в ущерб собі зголошуєтесь на це. А причина, чому звертаються до вас, дві причини є. Або тому, що вас юзати вигідно, ось, або тому, що ви навпаки, оцей такий дорослий, доросла особистість, і інші відчувають себе як діти, наприклад, які звертаються до дорослої особистості. Це, ну, зовсім різні речі. Коли вас юзають і коли до вас звертаються як до дорослої людини, як до авторитетної людини, так.
як до авторитетної, скажімо, людини. А чим загрожує синдром рятівника, скажімо, якщо з ним не працювати, якщо від нього не позбавитись? Що на вас весь час будуть їздити?
Погані? Ну, по-перше, ні, не завжди.
Ну, іноді. Часто.
Це хворі відносини, в першу чергу.
Угу.
Хворі відносини в сім'ї, хворі відносини на роботі. Це портить життя. По-друге, це не дає змогу людині розвиватися, тому що людина зайнята стратегічно не своїм життям, а частково або в більшій мірі зайнята життям інших людей. Вона не має спроможності гарно, інтенсивно, ефективно розвиватися, самореалізовуватися в цьому світі. Ось тому вона буде завжди бігати і ловити горобців.
Тоді питання наступне. Як позбавитися від синдрому рятівника?
До мене приходить?
Ну, це зрозуміло.
До колег моїх <laughs> приходить.
<laughs> Я маю на увазі, а якщо це мова йде про самостійну, як спробувати позбавитися?
Гру таку можна придумати, розумієте, домовитись в сім'ї.
Відмовляти?
Ну, там гра ж в цих три маски, потрібно розуміти. Є така книга «Игры, в которые играют люди», или «Люди, в которые играют игры». Тобто можете прочитати.
З двох частин ця книга.
Так, можете прочитати цю книгу, ось вона трохи запутана.
Вона дуже, дуже, до речі, <laughs> заплутана, я намагалася її читати.
<laughs> Ось так. Ось. Я даю простішу форму. От. Можете транзакційний аналіз вивчити, наприклад, оці стани, як працюють тиран, жертва, спасатель. Можна грати гру таку, коли, наприклад, ну, допустим, я рекомендую в парах, допустим, грати гру дома, там от хто був, якщо це там роль спасателя, там, хто був у вас в класі такий, що всім хотів сподобатися, наприклад, і щоб якорь був такий психоемоційний. І там, наприклад, чоловік, допустим, скажемо, що це в нього такий синдром. І от він каже, ну, це був там Колян у нас такий, коротше, медуза така, ще та рідка, коротше, всім хотів допомогти, везде свого носа сував. Ось, от давай, наприклад, коли в тебе виникає, наприклад, такий стан, то жінка тобі от дуже ефективно, коли в сімейній системі це приміняти. От, і жінка тобі там каже, наприклад, о, знов Колян прийшов. Ось, і воно підсвічує. І це така домовленість, наприклад, і, ну, велике бажання змінитися в цьому. От, і хтось з сторони, хто це підсвічує, ці стани, підсвічує, коли ти впадаєш в цей тригер, впадаєш в цей стан. Ось. І, ну, ось таким чином це пропрацьовується.
А що говорити про виховання дітей? Як виховувати правильно дитину, аби вона цей синдром рятівника не набула?
Тільки особистим прикладом. Діти не будуть робити те, що ви їм кажете. Діти будуть робити те, що ви робите.
Угу. Тобто, власне, я маю на увазі, що ну, рятувати людей лише тоді, коли вони про це просять, тобто допомагати.
Тут взагалі не рятувати, от взагалі ніколи не.
Допомагати, рятувати тут так.
<laughs> Так. Ну так, тут займатися своїм життям. І коли тебе хтось про щось просить, задайте собі питання в першу чергу. Перше, чи я цього хочу? Друге, чи я це можу?
Тому що якщо я не хочу, то тут зразу, ну, вибач, ні, не хочу, зайнятий, неважливо.
Тобто собі потрібно ставити питання, чи я хочу робити.
Ну, я не буду просто це робити. Так, чи я це хочу? Якщо я це хочу, потім важливо слідуюче питання, чи я це можу, чи я можу порекомендувати того, хто зробить краще. Тому що якщо ви дійсно з повагою відноситесь до цієї людини, то важливо, чи я це знаю, чи я це вмію, тому що ви можете включити синдром самозванця, <laughs> розумієте? А я, наприклад, знаю когось, хто краще мене в цьому розуміється. Тому перше питання, чи я це хочу, якщо хочу, то чи я це можу. Якщо і я і хочу, і можу, то тоді я це роблю. Якщо я один з пунктів не дуже хочу і зовсім не дуже можу,
Зрозуміло. Ну, якщо так підсумувати, час завершується, що можна сказати буквально два слова, аби саме не потрапити, скажімо, не впасти в цей синдром рятівника?
якщо дуже коротко, то приходьте до мене на терапію.
Ага, а якщо не дуже коротко, буквально півхвилинки.
Якщо не <laughs> дуже коротко, то вчіться не оправдовуватися. Дивіться, треба розуміти, які параметри цих трьох станів. Якщо людина оправдовується, якщо людина уникає скандалів, уникає труднощів, уникає конфліктів, їй важко сказати ні, їй важко, коли їй говорять ні. Це одна з масок жертва. А якщо людина відчуває тривогу, коли не згодні з його думкою, наприклад, хоче все контролювати, це тиран, це друга маска. Якщо вам хочеться комусь допомагати, і ви забуваєте про свої справи, це третя маска, рятівник. Якщо якась із цих масок є, ви бачите в собі, то зазвичай їх завжди є три. Просто якась може бути там більш активна, чим інші. З якимись людьми і в якийсь період життя. Якщо ці параметри є, то вам тоді потрібно до спеціаліста, на мій погляд, якщо ви хочете найкраще попрацювати, тому що це індивідуальна робота. Можете почитати книжку «Ігри, в які грають люди», можете знайти багато інформації в інтернеті, але найкращий варіант – це індивідуальна робота.
Угу. Я зрозуміла. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну і нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили про синдром рятівника, чому він може нашкодити людині. Ну, якщо стисло, це ніхто не просить, але все одно допоможу. Говорили з нашим гостем, це психолог Сергій Богданов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.